Займаючись багато років математикою, готуючи дітей до екзамену, якось само собою вийшло так, що в голові, да, от відклалася одна цікава така от е, логіка, от, а точніше залежність. От я помітив деяку залежність від типу характеру дитини, учня, да, і, ну, скажімо так, результатом, як вона здасть, е, ну, або він здасть екзамен, там, ен ем те, ЗНО, чи там будь-який інший екзамен, да, якийсь такий важливий, от. Я не скажу, що це как би точно працює, да, ну просто от у мене так, і, ну, у мене так виходило, да, как би, я поки не можу сказати, що це істина і так завжди буде. Але цікава одна особливість. Дивіться, для порівняння я візьму дві дитини. Да, от дві дитини, які в принципі, вони, ну, дурака не валяли. Вони нормально навчаються, стараються, розв'язують задачі і, в принципі, математику знають добре. От. Але є один момент. От є одна дитина, якої, якій я даю задачу, вона така сидить, щось думає, думає, щось така сумна, там хмурить брові, так от прям, потім, і в, по, по факту вона вирішує цю задачу. Ну, перший тип учня і другий тип учня даю йому задачу, таку саму. І він прям заряджений. Він прям так, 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 ага, тут треба використати тангенс, тому що тут от зв'язок двох катетів, окей, окей, окей. І оця зарядженість прямо, от в нього, в нього, у нього життя прямо аж пре з нього. От, і от показала практика, що навіть якщо, скажімо так, от оцей заряджений трішки гірше знає математику за того, хто как би прям, ну, добре знає математику, але він якось отак сидить, що тут думає, думає, такий прям, ну, сумний такий от. Так от, оцей, хто заряджений, ну, якось краще здає екзамен. От у мене, как би, ось буквально сьогодні зранку новина прийшла, що теж такий заряджений учень був там класно, ну, екзамен здав, там поступив в ка пе і. От, до цього в мене було декілька учнів теж заряджених, у них все окей. І були моменти, коли от учень, ну, ну, как би, от саме тип характера такий, як от я описав першого учня свого, да, що от, как би, ну, він такий думає, щось там так от скрупульозно, щось там пише, тихенько собі щось. От там були моменти, тобто вони також, в принципі, нормально здають, але, як показує практика, оті заряджені краще здають екзамен. Чого так? Ну, ну чогось так. От я досліджую учнів, коли з нею, з ними займаюся, от така є закономірність.